Вітаю всіх! Сьогодні ми поспілкуємося з Дариною Лушпіган, це амбасадорка громадської організації «Стан» та студентка третього курсу журналістики.
Привіт! Вітаю!
Першим питанням буде, як для тебе змінилося розуміння університетської освіти за три роки навчання?
Насамперед хочу сказати про те, що формальна і неформальна освіта, вони дуже відрізняються. В університеті, особливо коли ти приходиш після школи, ти звик до того, що у тебе є уроки, в тебе є обмеження по часу, ви сидите, слухаєте лектора, викладача, а, і ви сприймаєте інформацію на слух або там візуально і так далі. Тобто ви постійно сидите, ви щось пишете, робите, і це доволі таке статичне заняття, але дуже круто, що наша кафедра відрізняється тим, що у нас дуже багато практики і ми постійно щось робимо. Але якщо брати в загальному, то зазвичай ти приходиш, відсидів і йдеш собі назад. А неформальна освіта, вона дає тобі розуміння того, що ти можеш в будь-який момент встати десь походити, ти можеш з кимось поспілкуватися. І це не тільки ти можеш там з учасниками поспілкуватися, ти можеш поспілкуватися з фасилітаторами, з тренерами, лекторами, ми також їх називаємо так. Ну, типу, можеш робити абсолютно все, що хочеш, і це буде ок усім. Тому що ми прописуємо правила, ми прописуємо а, правила про поведінки самі, як ми повинні поводитися в цьому просторі, що ми будемо робити, що ми не будемо робити, у нас є чіткий план. І це все дуже круто, тому що ти приходиш і ти розумієш, що тобі робити. Тому якщо повертатися до питання, як для мене змінилося поняття освіти за ці три роки, це те, що я зрозуміла, що мені в університеті нудно. Просто нудно мені сидіти на парах, і мені постійно треба кудись рухатися, щось постійно робити, тому що, ну, коли ти звикаєш до того, що ти постійно в поїздках, а в тебе є своє вже коло спілкування, та і нові люди, це дуже легко, типу, знаходити собі нові знайомства на таких подіях. Ти приїжджаєш, і тобі абсолютно легко це все. Навіть важкі теми, теми меморіалізації, деколонізації, вони сприймаються доволі легко таким форматом. Бо коли ви сидите на парах, тобі щось розказують, такий, боже, а як мені то зробити, а як мені це зрозуміти, і ти не розумієш взагалі, де ти знаходишся, що ти тут забув. З неформальною освітою таких проблем немає. Тому я була б дуже рада, якби, в принципі, вся освіта в Україні стала ближчою до неформальної, тому що у нас це два різні поняття, і це є великою проблемою наразі.
На особистій сторінці в Інстаграм ти активно транслюєш, як їздиш на різні курси та тренінги. Як ти обираєш, куди саме поїхати?
О, це одне з моїх улюблених питань, а, тому що насправді я обираю майже методом тика. А, у мене є канал в Телеграмі, він називається «Космос можливостей». От, коли я була на першому курсі, мені цей канал скинула моя одногрупниця, а, і я почала звідти витягувати події, які повністю фінансуються за рахунок організацій. Тобто, оце все, куди я їжджу, це абсолютно безплатно для мене, абсолютно безкоштовно. Тобто, проїзд, харчування, проживання, навчальні матеріали – це все забезпечить організації, які я їжджу. Тобто, це громадська організація «Стан», це ЦЕДЕМ, громадська організація «Інсайт», максимально, ну, типу, такі громадні організації в Україні, вони мають змогу дозволити собі отримати гранти, які будуть учасникам повністю покривати все. Тому раджу усім їздити на ці всі курси і тренінги, тому що це максимальна прокачка для вас і, в принципі, для вашого саморозвитку. Адже я нічого на це не витрачаю. Я це просто шукаю в телеграм-каналі, там постійно вигружаються різні і закордонні проєкти, тобто і Erasmus плюс, І по Україні від різних організацій абсолютно можна знайти за вподобанням. Тобто тебе цікавлять теми гендерної рівності, можеш поїхати туди. Цікавлять права людини – сюди. Цікавлять демократія, право і так далі, можеш поїхати на інший якийсь захід. ШІ грамотність – ще на інший. І це по всій Україні проводиться. Тобто, ну, типу, я обираю собі такі точки а, не далі, ніж Київ, там, до прикладу. По-перше, мені з Острога важко добиратися, бо коли я вдома, я сама з Черкаської області, то мені легше доїхати кудись там в Одесу, Полтаву, Запоріжжя і так далі. Але ці міста, на жаль, зараз постійно під обстрілами. Тому це безпекова ситуація, на жаль, не дозволяє вільно туди їздити. Так само і в Київ. Це абсолютно, так би мовити, на вашій безпеці і на вашій совісті, куди ви поїдете, тому що організація за вас відповідальності не несе. Ви підписуєте документики, в яких кажеться про те, що ви будете, якщо там тривога, спускатися в укриття і повністю слідувати тим напрямкам, які вам показують тренери. Але ви несете відповідальність за самих себе. Тому такі події зазвичай від вісімнадцяти плюс стартують. От, бо коли шістнадцять-сімнадцять, там уже важче по бюрократії просто це все оформити, тому що там потрібен дозвіл батьків, так само і на виїзд за кордон, бо в мене були закордонні події. Але зазвичай виїхати дуже легко, просто потрібно навчитися писати мотиваційні листи і гарно себе представляти. Один проєкт і ти в темі.
Остання подія, яку ти відвідала, це був захід від громадської організації «Стан». Що найбільше запам'яталося і чому?
Це був не те, щоб захід, це була м, мережева подія, це називається. Це коли а, збираються амбасадори, а можливо і не амбасадори стану, типу у нас були такі ситуації, і приїжджають всі ці люди, це десь близько тридцяти людей, плюс фасилітатори, тренери, лектори, якщо потрібно. І ми обговорюємо або ту тему, яку виставили на загал, тобто це я їздила двадцятого-двадцять першого листопада, і двадцять першого листопада був День гідності. Ми говорили про Євромайдан, ми говорили про гідність, говорили про те, як це інтегрувати в сучасне суспільство і наскільки суспільство це все розуміє. От, але зазвичай такі події, вони є мережевими, тому що поєднують багато людей з різних сфер і максимально різних індивідів, я б так сказала. Тому що кожен з нас, він представляє абсолютно різне. Є амбасадори, які представляють громадську організацію, там, «Стан» в моєму випадку. Є люди, які взагалі вперше познайомилися з цією організацією, вони приїхали, бо, до прикладу, вони з організації «Тенет» за ромську спільноту, або з організації «Інсайт» про ел ге бе те плюс спільноту. Типу, у нас збирається максимально різна кількість людей і максимально за там різні вподобання, і ми це все обговорюємо, розповідаємо, як це все було, ми ділимося своїми історіями, тобто у нас проходять там живі бібліотеки. За оцю подію ми говорили про, саме про День гідності, тому у нас були живі бібліотеки, де нам е, учасники самі цієї події розповідали, це вже були трошки старшого віку за мене люди, але вони розповідали про те, що таке Євромайдан, бо вони там були. І вони ділилися своїми історіями, як це проходило. Тому що, до прикладу, мені в чотирнадцятому році було дев'ять років. Типу, я цього майже не пам'ятаю. А там були ще менші за мене люди, тому, ну, ми взагалі майже про це нічого не знаємо. Але був такий випадок, що фасилітатор, Максим, це мій друг, він розповідав не про свій досвід, а про те, як на нього вплинув цей Євромайдан, тому що його батьки були там.
І вони це все знімали, вони йому показували, розповідали. І тобто ми слухали це від одного покоління, і потім від наступного. І це було таке поєднання дуже круте, коли м, ти сприймаєш це і на слух, і ти ніби переносишся туди, бо нам це все показували. Плюс ми говорили про е, полеглих героїв, тому що ми двадцять першого листопада ми почали з того, що ми о дев'ятій годині ранку кожен стояв за якусь свою людину, за свого героя. Я особисто стояла за Максима Бурду, небесний фотограф. Я думаю, ви його або, ну, типу, або знаєте, вам розповідали, або ви ще дізнаєтеся, тому що в нас в академії кожного року проходить премія, в честь нього названа, от, де ми представляємо свої фотороботи, і я була переможницею минулого року однією з категорій цієї премії. От, тому кожен з цих заходів, вони зроблені так, щоб ми або щось нове для себе дізналися, або зробили цей захід максимально а, теплим для того, щоб ми могли поділитися своїми досвідами і розповісти, як це від самого себе, або поділитися досвідами інших людей, які нам, звичайно, надали, надали на це право, доступ до цієї інформації, щоб ми це поширювали якомога більше.
Взагалі ці поїздки – це для тебе хобі чи частина професійного розвитку?
Я б сказала, що це дуже класне поєднання, тому що для мене це як і хобі. Я така людина, яка з дитинства, дякую батькам, вони мене привчили їздити постійно кудись, тому що я професійна танцівниця, і зазвичай у нас всі змагання, вони проходили по всій Україні, а то й за кордоном. За кордон я не виїжджала на той час, але я їздила по Україні. І батьки мені показали Україну, показали, як можна куди добиратися, і це було дуже круто, тому що зараз з першого курсу я почала їздити сама. Тому такі події для мене – це і хобі одночасно, бо я без цих поїздок, чесно, я жити не можу. Тому що я просиджу в Острозі два тижні, мені вже потрібно кудись виїхати, мені тут тісно, мені потрібно щось відкрити для себе нове. І такі поїздки, вони абсолютно безболісні, тому що це не вдаряє тобі по гаманцю. Єдиний мінус того, що ти в основному подорожуєш Укрзалізницею, а Укрзалізниця, ну, це один з найкращих варіантів, щоб кудись дібратися, але зазвичай з Острога в нього ні в'їхати, ні заїхати, тому це пересадки постійні. І якщо ви не звикли сидіти на вокзалі по дві, три, п'ять годин, то, ну, вибачте, цей шлях не для вас, тому що потрібно пристосуватися до того, що потрібно моментами пожертвувати своїм комфортом, щоб потім тобі було кайфово і було круто. Тому, з іншого боку, це великий плюс, але моментами для інших людей це великий мінус. Але це дуже класно саме для професійного розвитку, тому що ти їздиш, ти відкриваєш для себе якісь нові простори, нове місто, тому що в мене дуже багато друзів, ми кудись приїжджаємо, вони такі: о, я в цьому місті вперше. Я екскурсію проводжу або я, бо я вже там була, або ми просто знаходимо когось із знайомих, хто є в місті на даний момент, хто нам може показати, або питаємо там рекомендації, куди піти, що побачити. І одночасно ми і розвиваємося, тому що кожна подія – це абсолютно різна тема. Гендерна рівність, права людини, деколонізація, інклюзія, меморалізація, способи пам'яті і так далі, тому подібне. Там усна історія, це для журналістів дуже класно, ШІ грамотність, медіаграмотність. І ти їздиш, ти отримуєш таке комбо, бо тобі і нову інформацію розповідають, і ти нове місто побачив. Плюс ти це все відвідуєш з друзями, бо відвідавши одну, дві, три події, в тебе вже однозначно з'являться люди однодумці, з'являться люди, які будуть з тобою кудись їздити, будуть кидати тобі потім, а поїхали туди, а поїхали сюди. І ти такий, о, круто, поїхали. І ви їдете разом. І це такий досвід, який неможливо отримати в стінах університету. Це потрібно тільки самому на це розвивати.
Чи допомагає твій блог знаходити нові можливості?
Так, однозначно. Я коли тільки починала вести свою особисту сторінку в Інстаграмі, у мене було десь близько п'ятсот підписників, десь так. В мене буквально за рік чи за два уже їх майже тисяча. Тобто з тим, що я просто почала транслювати своє життя в Інстаграм, люди почали підписуватися. Звичайно, там половина – це ті люди, з якими я познайомилася на подіях, і яким, з якими я подружилася, яким стало цікаве моє життя, а мені їхнє, відповідно. І ми попідписувалися один на одного, хтось на когось підписується, ну це типу нормальні алгоритми для Інстаграму. Але інша половина – це ті люди, яким просто цікаво. Мені дуже часто в Інстаграм відповідають на історіях і пишуть: о, круто, я в цьому місці теж, давай зустрінемося. Або е, пишуть, що о, круто, що це за організація, або що за подія, я теж хочу. І виходить, я таким чином допомагаю не тільки собі, як в просуванні свого особистого бренду, себе як людини, як тренерки, фасилітаторки, я також допомагаю іншим знаходити шлях в неформальну освіту. Тому що багато хто, вони просто не знають, як сюди потрапити. Думають, що це якесь там закрите ком'юніті, в яке немає ні входу і з якого неможливо вийти, там щось із ряду секти. Насправді ні, це все відбувається максимально добровільно, хотів – поїхав, не захотів – не поїхав, відбори проходять чесно, типу ти пишеш мотиваційну, тебе по цьому відбирають. Немає такого, що там кумовство або фаворитизм, такого немає. Тобто дуже багато людей, вони просто не знають, як туди потрапити. І коли ти їм даєш цю можливість, вони за нею хапаються. Так, у мене дуже багато уже знайомих, які потрапили в неформальну освіту. Є навіть друг, який, з яким ми познайомилися на одному з проєктів у березні місяці, і зараз він студент першого курсу в нашому університеті спеціальності бібліотечна та архівна справа. От, тому бувають і такі реверси, коли ти знайшов людину на якомусь проєкті і повністю змінив її життя, тому що до того там хотіли вступати в Київ, Львів, показали, що таке Острозька академія, людина вступила сюди. І це дуже круто, тому що відбувається такий обмін, що ти можеш як і в одну сторону допомагати, так і в іншу. Я, як людина, яка працювала в комунікаціях, я працювала тренеркою, я знаю, як спілкуватися з людьми, як їм доносити інформацію. І дуже класно, що вони за цим звертаються, бо що-що, а допомагати іншим я люблю.
Що мотивує тебе вчитися навіть поза університетом?
У мене був дуже цікавий і трошки травмуючий experience в Острозькій академії. Я минулого року подавалася на посаду студдеканеси свого інституту, і я програла вибори. І програла дуже таким неприємним способом, що я просто вже не хотіла ні вчитися, нічого. Я хотіла переходити в інший інститут. Ну, в мене були такі думки перевестися на міжнародні відносини, мене туди і запрошували, і академрізницю мені, типу, можна було б нормально закрити. Але я занадто полюбила свою спеціальність, і я залишилась на своїй спеціальності. Але після цього досвіду я зрозуміла, що в мене в університеті двері просто закриті. Тому що я не можу потрапити в студентське самоврядування, я не можу потрапити в братство студентів. І я така, ну, а що мені тут робити? Вчитися мені тільки нудно, мені потрібно ще щось. І таким чином я почала постійно подаватися кудись, і мій другий семестр другого курсу був дуже насиченим. У мене майже кожного тижня, кожні два тижні кудись поїздки. І по Україні, і на тижні самопідготовки їздила в Хорватію. Ну, типу, мене постійно кудись тягнуло, кудись я їздила. Це було важко. Поєднувати ці поїздки з паралельно з навчанням, тому що навчання тут не настільки прям і легке, наскільки воно може здатися на перший погляд. Тому я старалася все це зробити. Відповідно, я стараюся ще і вчитися, там не на трійки, а там на четвірки, п'ятірки. І в мене це вийшло. І для мене це було дуже сильною мотивацією, саме оцей програш на виборах, тому що я зрозуміла, що якщо в мене не вийшло там, я знайду інший вихід. Я собі знайду, куди мені потрапити так, щоб мені було комфортно, і для мене було класне ком'юніті, зробити свою бульбашку, де в мене будуть максимально комфортні мені люди. І це дуже класно, тому що справді немає куди рухатися, я знайшла куди рухатися.
Як ти поєднуєш навчання, саморозвиток та студентське життя?
Дуже важко насправді, тому що м, я зараз без роботи. А, і я, в принципі, за період того, поки навчаюсь, я не працювала, я працювала тільки в Островінфо, але я, типу, працювала півроку і швидко відмовилася від цієї ідеї, в принципі, тому що це було максимально важко. Одночасно поєднувати і навчання, і поїздки, і, в принципі, якісь події тут в університеті. А за другий курс я зрозуміла, що потрібно чимось жертвувати для того, щоб отримати щось інше. Тому зараз я, в принципі, не беру участь так активно в студентському житті, як би мені хотілося. Я не була ні на візитівці, ні на пані Острозькому, ніяк не була залучена до підготовки цих всіх заходів. Але, з іншого боку, я вже за ці три місяці встигла відвідати а, чотири міста і двічі побувати в одному тому самому. Тому, ну, краще вже так, аніж постійно бути залученою в Острозі, постійно бачити одне й те саме, одних тих самих людей. Я краще собі буду міняти а, кут, кут того, як я дивлюся на цей світ, аніж буду постійно варитися в одному тому самому. Тому, якщо говорити про те, як я це поєдную, та справді важко, тому що зараз сесія, і в мене ще є декілька планів на поїздки, і я розумію, що я поїду туди, і мені потрібно буде одночасно там вчитися і паралельно закривати сесію. Це важко, але досвід того, як я вже двічі а, їздила під час сесії або в інше місто, або за кордон, в принципі, якщо захотіти, все буде. Головне мати бажання.
Що б ти порадила студентам, які лише починають свій шлях до саморозвитку?
Найперше, що я порадила, це не боятися. Не бійтеся, подавайтеся постійно. Куди вас, куди очі бачать, туди й подавайтеся. Ви як мінімум наб'єте собі руку в тому, щоб писати ці всі мотиваційні листи, правильно себе подавати, можливо, проходити інтерв'ювання, ну, українською і англійською мовами, там по-різному, дивлячись, на які проєкти подаєшся. Це як мінімум досвід того, як ви можете комунікувати, як ви можете спілкуватися з іншими, як ви можете правильно прописувати і презентувати себе. Це дуже класна навичка просто на майбутнє, тому що на такому легкому рівні, як просто написання мотиваційних листів, ви вчитеся. Ви вчитеся писати, особливо для якихось там текстових завдань це дуже круто, бо е, зараз ми розуміємо, що майже все робить чат джі пі ті, роблять мовні моделі, штучний інтелект і так далі. І цим користуються всі, і це не заборонено, і це дуже круто, але з іншого боку ми забуваємо, як це писати від себе. Тому отакі заяви, вони допомагають а, писати від себе і про себе. Тому що багато людей, вони просто не вміють представляти себе. Вони дуже класні, світлі люди, про яких є багато що розказати, але вони не вміють себе правильно представити. І коли ви знаходитесь в соціумі, треба вміти правильно пояснити, хто ви такі, що ви є, і це потрібно вкласти в хвилину. Ну, типу, я думаю, ви знаєте про такий прикол, як спіч, elevator speech, от, і це, ну, це реально класна навичка. Тому перше, це не боятися, а друге, їздити, куди ви тільки можете. Зараз, поки ви студенти, це найкраща можливість кудись поїхати. По-перше, у вас є студентський, за яким вам там п'ятдесят відсотків знижки на всі доїзди, які тільки можна. По-друге, це для вас досвід. Це те саме навчання, що і тут, просто під іншим кутом. І, до прикладу, я, я багато куди їздила, і я цей досвід привожу в університет. Є таке, що я на парах розповідаю там про теми, які я або фасилітую, викладаю, або про теми, про які я дізналася щось нове, і я можу так само вести дискусію з викладачами або своїми одногрупниками, тому що це теж досвід, це теж навчання. Тому не бійтеся і подавайтеся. Ми вас чекаємо.
З вами була Бурякова Юля та Лушпіган Дарина. Ще чуємося!
Bye-bye!